чотирнадцятого грудня цього року у культурному центрі Нового Саду маніфестацію День української писемності організувало Товариство української мови, культури і літератури «Просвіта» із Нового Саду. Маніфестація відбулася у гарному залі культурного центру Нового Саду, яку відкрив і привітав гостей голова товариства «Просвіта» Мирослав Хочак. Він згадав, що це вже п'ятий рік, як товариство «Просвіта» організовує День української писемності, яке відзначається українцями дев'ятого листопада. Гостями були отець Владислав Варга із Сремської Митровиці, отець Юліан Рац із Нового Саду, отець Віталій Лотоцький із Кули, отець Петро Дудка із Індії, третій секретар посольства України Богдан Кость і четверочленна делегація із Івано-Франківська. Ведучим програми був Василь Дацишин. Він сказав пару гарних речень про українську літературу, а тоді представив Ярослава Комбіля як багатолітнього культурного діяча, керівник культурницьких товариств, видавництва, літератор, а останніми роками перекладач української сучасної літератури і став членом спілки письменників України. Ярослав Комбіль прочитав реферат, у якому представив старших і молодших сучасних письменників України. Він і сам перекладав деякі вірші на сербську мову сучасних українських. Його переклади читали Філіп Проник, Олена Кузьма та Василь Дацишин. Василь Дацишин і Ярослав Комбіль говорили ще про факт, що набагато більше перекладено сербської літератури на українську мову і друковано в Україні, ніж наоборот. Українська література набагато краще трактується у світі. Василь Дацишин представив Петра Ляховича як редактора і автора збірника статей про видатного чоловіка, отця Стефана Пітку та поетів. Петро Ляхович говорив про саму книжку, про отця Стефана Пітку, про свою зайнятість писання. Про паралели між Тарасом Шевченком та Петром Петровичем Нєгошем говорив доктор Стеван Константинович, а також говорив дещо і про себе. Ми у наших гостей запиталися, дещо вони нам сказали.
Передовсім, що можна сказати, бо велика честь бути членом цієї спілки. Це по-перше. Друге, перекладанням займаюся вже десь з п'ятнадцять років. Значить, завдяки пану Юрію Лисенку я почав перекладати серйозно. Я до, до того часу займався потрохи, просто так, для себе.
Він мене просто намовив, щоб я перекладав роман «Рівне ровності» на Олександра Іванця. І з його допомогою, великою допомогою, бо в тому романі багато суржиків, які я не знаю, так що почав серйозніше перекладати. Досі маю перекладено п'ять романів, маю дві монографії, маю понад чотириста віршів, шістдесят наших сучасних українських письменників, є, маю цілу добірку віршів, одна книга велика, есеїв Василя Махна. Ну, вже й не можу здогадатися всього, що... Але що проблема? Проблема, по-моєму, є одна, що яка ситуація сьогодні у, у Сербії відносно України. Значить, дуже тяжко тепер очікувати, що щось з українського буде друковано. Який переклад? Друге, брак грошей. А по-третьому, Україна, по-моєму, не, не старається, щоб її літературу, її письменників промоції робити у світі і допомагати перекладам, щоб були, вийшли з рук. Знаєте, я перекладаю тільки те, що мені подобається. І що не, але не тільки то, але я передивився, по, що у світі перекладається від тих сучасних українських письменників, що друкується багато, які нагороди мають, і то перекладаю. Але від цього я би, може, ну тяжко мені, най, най, найскоріше би взяв е, «Солодка Руся» Марії Матіос. Це мені дуже-дуже мені подобало.
Пане Константинович, ви багато вклали у українське слово, в україністику тут, на цих просторах, багато допомогли українській діаспорі. Декілька слів про це.
Pa hvala vam na ovim rečima. Ja mislim da nisam ni blizu onog koliko bi verovatno trebao i mogao, ali e, osnovno, osnovni faks su mi znači rusinistika i ukrajinistika u okviru znači e, katedre za rusinski i ukrajinski, u stvari za rusinski jezik i književnost predajem predmet znači ukrajinska proza, a u bliskoj sam saradnji i sa ostalim institucijama, znači Ukrajinske nacionalne zajednice ovde u Vojvodini, pa koliko se na neki način pruža mogućnost i koliko postoji potreba za mojim angažovanjem, stojim na raspolaganju. Najviše u okviru struke i to sam do sada i rekao svima, sve što vam treba, koliko je moguće, tu sam. To je od, od, od seminara za stručno usavršavanje prosvetnih radnika Ukrajinske nacionalne zajednice preko Recenziranja knjiga, predstavljanja knjiga, promocija ukrajinske književnosti, znači nastale ovde na ovome prostoru, pa do klasične ukrajinistike gde u okviru, u okviru slavistike i slavističkih studija učestvujem.
Заїжджаючи сьогодні в місто Новий Сад, я згадав себе двадцятип'ятирічної давності, коли був студентом, мабуть, другого чи третього курсу. І починалося все з того, що наша держава була бідна, і ми їхали в Югославію щось продавати, щось купляти. І сьогодні я якось поринув ту молодість і згадав, що я ніколи навіть не думав, що тут є українці. Не знав, що є українське товариство, не знав, що є люди, які живуть проблемами України, живуть проблемами писемності в тому числі, утримують нашу культуру, розвивають її, сприяють тому, щоб вона не забувалася, а навпаки примножувалася і, напевно, набувала нових фарбів, які, безумовно, можуть набутися тільки в товаристві, де є люди з іншими національностями. Сьогодні я для себе відкрив дуже багато, побачив цікавого, адже все-таки Воєводина – це автономний край у складі незалежної держави. Не так все просто для українців тут, я сьогодні це почув, побачив. Мабуть, є і політичні якісь мотиви, які не дають розвиватися українській громаді, які не дають себе самовиразити так, як ми цього хотіли. Мабуть, не на все ми зможемо впливати, але те, що ви вмієте дотримуватися е, отого українського духу, розвивати його, пам'ятати тих е, своїх предків, які закладали тут українську частинку культури, е, напевно, дає змогу говорити, що ви є справжні християни, і, мабуть, дає змогу говорити, що ви справжні українці, навіть тут, на цій землі. Я сьогодні багато цікаво почув про те, що ви пам'ятаєте українську літературу і минулого, і теперішнього. Повірте, що українська література зараз отримала новий поштовх. Мабуть, і політична ситуація це, цьому сприяє, а мабуть, і зняття всіх бар'єрів. Не завжди можна погоджуватись з тим, що написано, але, напевно, коли людина має можливість виразити свою думку писемно, в якості вірша, в якості твору, безумовно, це, це свобода. Це свобода людини, і інша людина, яка називається читачем, взявши до руки до рук друкований матеріал, зможе зробити свою оцінку, оцінити, проаналізувати, напевно, проникнутися тою ідеєю, яка закладена у тій літературі, тому літературному джерелу. Ми представляємо Західну Україну, саме Івано-Франківськ, і сьогодні я почув не одного автора нашого, саме з Івано-Франківська, зокрема, найбільш відомий це Юрій Андрухович. Це людина, яка є зараз практично світочем української літератури. Не тільки він, ще й Степан Процюк. Сьогодні ми почули ще Марію Матіос, яка, в принципі, родом з Буковини, але наш Івано-Франківський театр активно пропагує її твори. Ми зараз вже маємо трилогію по її творах і думаю, що українська громада Новий Сад, Воєводина і взагалі Сербії зможе колись, приїхавши в Івано-Франківськ, побачити вистави, які ставляться на твори сучасних українських письменників.
Ну, це просто продовження такої традиції, як би сказати, ми вже п'ять років підряд, коли ми започаткували відзначення цього свята Дня української писемності та мови, Ну, так що бачимо, що кожного року якось воно так співпадає, що справді програма є різноманітною, так і в цьому році, бачите, у нас досить цікаві такі сегменти були взагалі про сучасну українську літературу сьогодні, про м, такі цікаві паралелі з Нєгошем і Шевченком, і, звичайно, презентували коротенько ці видання, які ми видали взагалі за останній рік тут в Сербії українською мовою, звичайно. Так що це, можна сказати, такий якийсь просто... Ми побачили, що взагалі ми зробили за останній рік. Ми всі знаємо, яка проблематика щодо української мови і літератури. На щастя, у нас є різні часописи, видання, газети, наше видавництво. Так що нам це просто треба зберігати, розвивати і, звичайно, продовжувати цю роботу, яка започаткована, тому що саме українське слово, українське друковане слово, взагалі воно дуже важливо, бо це залишається, як то кажуть, на історію. Так що нам просто продовжувати в цьому напрямку і в цьому році, і наступних року, звичайно, будемо святкувати. Хоча офіційно День української писемності мови – це дев'яте листопада, ми вже в грудні, але все ж таки ми, як то кажуть, відзначили цю, цю дату і сподіваємось тоді, що в наступних роках також будемо подібними програмами щось презентувати українській громаді і взагалі не тільки нашими українцями, а взагалі всій громаді, яка живе в Новому Саді на просторах Воєводини.
У вас сьогодні були присутні гості із України, які теж задоволені, задоволені тим, що робить українська громада і взагалі оцим вечором.
Ну так, у нас делегація, би сказати, приїхала з Івано-Франківська на чолі з паном Василем Вишиванюком. А, якраз знайомство, тобто моє перебування цього року, тривалий період якраз у Івано-Франківську, і вони, бачите, приїхали. Ну і вже зараз якраз йдуть розмови з паном Вишиванюком, щоб, напевно, якісь спільні а, заходи могли якраз зорганізувати в майбутньому спільними силами тут у нас у Сербії. Так що побачимо, як ця співпраця буде далі розвиватися. І, звичайно, будемо, ми дуже раді гостям з України будь-коли тут у нас у Сербії в Новому Саді.
Скажіть, будь ласка, щодо українського слова, на сьогоднішній день, як воно виглядає, який номер вийшов і як буде далі? Все-таки воно продовжується від дуже давно, коли вийшов перший номер, і це вже і традиція, і добре, що воно є.
Ну, українське слово вже, можна сказати, вісімнадцять років. Це перший часопис у Сербії, взагалі, українське друковане слово. У нього немає постійного фінансування, і це тільки, як то кажуть, проєктна, проєктне фінансування. Якщо напишемо проєкт, отримуємо відповідні кошти, тоді, зрозуміло, беремось до підготовки самого часопису. Минулого року один номер, так що і в цьому році вже, тобто ми вже розпочали підготовку наступного номеру, так що початком наступного року якраз це буде такий номер, перелік з подіями, можна сказати, матеріалами з минулого, тобто ще сьогоднішнього, теперішнього дві тисячі чотирнадцятого року. Так що наступного року, початком року, там Можна очікувати наступний номер «Українського слова».
Так пройшов День писемності, якого кожного разу відзначають українці, та й цього.
Бог предвічний нам народився, прийшов днесь із небес, щоби спас людський весь і отішився. Прийшов
Різдвяні і новорічні звичаї у сім'ї Прецеп із Інджії ніколи і не переставали бути важливими. Отакий новорічний дух відчувається у цій сім'ї, як тільки підійдете до їхнього будинку. Дід Мороз, ялинки і завжди гомін дітей відчувається у сім'ї Прецеп. А ось дідух, дитяча радість чується завжди, і діти це дуже чекають. А які це звичаї, нам каже господиня Маріца.
Наш для всіх нас нам народився. Слава Богу, заспіваймо, чесену Божему, яко Пану нашему, поклінь віддаймо. Чесену Божему, яко Пану нашему, поклінь віддаймо.
Дай Боже, добрий вечір.
Добрий вечір. Вітаю вас з тим Рождеством нарожденим Христом, де чи Христос народив, цілий світ розвеселив. І ми разом веселимся, Христу Богу поклонімся. Христос ще рождає. Щасливих свят бажаємо, весело святкуйте. Діти, приходіть, діти, ходіть сюди, діти. Тутка на дідюх, прийдіть тутка, є щось. Нині святий вечір. Тут зібрали ми ще фамілія найближчі, щоб ми означили такий наш звичай у нашій землі. І хочемо підсетити, що як в Україні люди жили, і мої мама, і тата, і свекроха, і так робили. І я хочу на мої діти, щоб ще то пам'ятка лишила, і щоб мали пам'ятку, як ми за святий вечір робили вечеру. А перед вечером дітям вношу дідух, І діти збирають, кидаємо. Тепер, бо я старша, маю невістку, невістка кидає дітям цукерки, горіхи, чоколадиці, гроші. Онда діти не знають, що би більше збирали. Почну по соломі, по дідюху кидаючи, кидаю у косу, все, і збирають ті гроші, онда потім перебирають, кілько зібрали горіхів, кілько цукерків, кілько грошів. Діти ще радують, то їм пам'ятка велика. І потім вечеряємо, за вечеру, за Святий вечір робимо дванадцять їл. Ту маємо і від грибів роблю та як чорбіцю, роблю капущаники, голубці, кутю. Кутю роблю дві версти, але не, не мелемо кутю, не роблю з горіхами і з маком. Компота маємо, що посно, рибу печемо, онда рибу ті печурки у братрурі печу, і так же ще назбирає дванадцять їл. То є пам'ятка, що так за Святий вечір ще робить. І всі люблять до нас прийти, і після вечері заколядуємо. Співаємо пісні, колядники приходять колядувати і так. То файна пам'ятка і файно ще сечем, як наші старші люди робили, так і ми хочемо наші діти навчити, щоб була пам'ятка, як ще колись робила. І як то буде, я мишу, що і мої діти, і мої внуки то бар кілько-тілько запам'ятають, щоб знали, що баба їх так робила, па валда і вони щось зроблять так.
Такий дух різдвяних і новорічних свят завжди приносить і радість сім'ї Прецеп. А без сумніву, це і велика радість дітей, які різдвяні і новорічні свята чекають з нетерпінням.
Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.
Дощик поливав, ну а потім перестав.
Кожний рік, та й цей у Карпатах успішний, але у цьому є велика подяка самим членам.
Але що ж це? Тепле сонечко зраділо, промінцем усе зігріло.
Бо красен труд, кучерясен піт, бо жита дух медовий. Життя несе у людський світ і людській рідній мові. Хто зерно сіє золоте, землі палку невтому, той сам пшеницею зросте на полі вселюдському.
Чуха вушко сірий кіт, де знайти мені обід?
Де поїсти, де попити, як спокійно день прожити. Сонце лагідно сміхнулось, щічки котика торкнулось. Бачу я целенький світ, підкажу, де є обід.
Де зима? Уже зима календарі, але зими немає. Дощить і хляпа на дворі, чого мороз тікає. Чи він забув про холоди, а чи на відпочинку скрізь повно сірості води. Не так, як завжди зимку, із неба не сніжок летить, а дощ плющить спадає, нас не морозець холодить, а сірость допікає.
Культурно-освітнє товариство «Карпати» з Вербасу цю сезону дуже гарно закінчило, тому що ми мали багато успіхів цього року. Передусім ми організували фестиваль «Калину» вже, я думаю, п'ятий раз у Вербасі, так що у нас були гості з України, з Хорватії, з інших держав, так що ми мали нагоду тут знайомитися з, так, так само з іншими товариствами з інших країн. Ми мали нагоду їхати до Хорватії, також до Боснії і Герцеговини, там виступали, тому що ми там вже зраніше маємо товариство, з якими маємо дуже файну співпрацю.
Шпівають тут і у хору, і у групі. А у хору smo разом всі, і русини, і українці. А у групі саме українці, так да то ще разликує. Так, так само і русини мають свою групу, котрі саме вони співають, але добре, і там і наших є дехто, але як може то ніхто нікому не боронить, та не мой прийти в групу або не мой в хор прийти, то й от. Всі разом. Да nije hora i da nije to тут, kada nisu з Карпатами всюди ходив, не би то видів, що се видів. А посебно в Україні, що сам був прошлого року, то ми багато значить, свою родину обійшов. Що ми найважніше було від того всього, бо там касамін чув і видів був моїх. То є велика ствар була за мене. А да nije Карпати, да не було до України, то не би то ніколи, може, не міг зробити.
З вересня місяця цього року робота хору відновилася. Це було здійснено тим, що на основі договору з Заводом за культуру русинів хор почав свою роботу. Зараз ми готуємо програму за День Русина, яка відбудеться сімнадцятого січня. Зараз ми якраз недавно від, відспівали дві пісні русинські, які ми готували за цю маніфестацію. Надалі маємо у плані, де готуємо духовну музику, українські і русинські пісні. Так як ми кожного року хор це робив, так і цього року будемо знову відновлювати наші звичаї, традиції і українців, і русинів.
Па любимо ші дружити, шпіваємо різні пісні, фа, ішли smo, putovali smo на інші місця і так. Файно je druženje, eto. A naročito pod <laughs> Nadijom Vorotnjak, dirigenticom.